Вулиця Панікахі, маршрут номер 2. Під'їжджаємо до пішохідного переходу з обмеженою оглядовістю. Переконавшись у безпеці, зліва нікого нема, справа нікого нема. Виїжджаємо. Нагадаю, це нерегульований пішохідний перехід. Попереду регульований пішохідний перехід. Ситуація така, що є попереду маршрутний транспортний засіб і, скоріш всього, по маршруту він вимушений буде зупинитися. Тому ми дуже не прискорюємося при зеленому сигналі світлофора, як і всі присутні, і ті, що зліва, і ті, що по нашій смузі. Ми виїжджаємо. Встигати, не прискорюйся. Вмикати лівий показчик повороту і об'їжджати, то таке собі. Є можливість виїхати за пішохідний перехід? Є. От ми викачуємося за нього, повільненько пригальмовуємо і чекаємо. Що у маршрутки, бачите, там не дуже багата кількість. Він вже з лівим показчиком повороту і поїхав. І ми за ним. З початку цього відрізка від Запорізького шосе був знак, забороняючий зупинку. Діяв до світлофора. А от де можливо припинити рух, а от тут, бачите, проїжджаємо оцей парканчик. Пропонуємо Лерочці вмикнути правий показчик повороту і біля правого краю проїзної частини. Далі, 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 далі. Що буде на перехресті. І ось тут, будь ласка, без фанатізму. Послідовність. Вимикаємо показчик повороту правий, вмикаємо стоянкове гальмо є, і вимикаємо передачу. Молодець. Послідовність початку руху. Лівий показчик повороту. Вмикаємо передачу для руху напрямку драйв і вимикаємо стоянкове гальмо. Наступний крок: дивимося у дзеркало заднього вида ліве. Якщо це безпечно, а це безпечно, потихенечку виїжджаємо і поїхали.